В нашій спільноті ти зможеш дізнаватися більше про свій улюблений клуб та бачити те, що відбувається за лаштунками НК Верес. Тебе очікує не тільки футбольний контент, а й ексклюзивні відео про життя наших гравців та червоно-чорної сім'ї. Найяскравіші моменти з тренувань нашої команди. Післяматчеві конференції в прямому ефірі. Нові випуски про життя наших гравців. Долучайся до нашої спонсорської YouTube-спільноти. З нами ти будеш радіти! З нами ти будеш співати. З нами ти будеш проживати найважливіші та найемоційніші моменти. У нас є три рівня підтримки: любитель, фанат та професіонал. А хто ти, обирай сам. Ставай спонсором Veres TV та проживай особливі моменти разом з нами.